Літнього взуття, де переважають кросівки, вага коробки 35 кг, ціна акційна 19 300 гривень за весь лот. Перша пара — це ось такі шкіряні лофери 38 розміру. Далі в нас будуть ось такі легесенькі мокасіни. Вони на резиночці йдуть, тобто ніяких шнурівок. Розмір, на жаль, не бачу. Далі адідаси дуже круті. Ось така моделька. Розмір адідасів пише 44. Наступні ось такі білі пуми брендові. А також може попадатись невеличкий відсоток футбольного взуття в цій коробочці, воно попалося. Наступні будуть знов-таки найчики. Оп. Вау. Та Маріси. Дуже гарна коробка. І ціна її всього лише 19 300 за 35 кг. Тобто десь до 60 пар буде у коробочці. Хілфігери. Клас. Жіночі асікси. Круто. Круто. Мені подобається. Така моделька. А ціна коробки всього лише 19 300. Адідасики. Далі. Червоні рібуки. Вау. Кеди, 36 розмір, взагалі новесенькі. Шкіряна моделька, ось така, 36 розмір. Так, це що в нас? Скейчерси. Дуже гарна коробка. Так, бачив дуже класну пару і не бачив другого. Така моделька кросівок. І будуть ось такі томіки легесенькі. Ну вони просто, вони нічого не важать. Від слова геть. Отакі кеди Томі Хілфігер. Бомба. Зараз другий знайду. Nike. Моделька від бренду Nike. Ще одна моделька від бренду Nike чоловіча. Вау. Дві пари рібуків будете мати. Оці дуже круті. І отака жіноча пара. Тобто вже бачимо, що кросівки прям переважають. Так. Дві пари чоловічих. Ось такі. Класні. Шкіряні кедики. Spirit. Далі. Не то класика, не то кеди. Чоловічі від бренду Clarks. Також шкіряні. Далі легесенькі жіночі на ліпучках. Вау. Це Puma. Вони нові, 70 євро коштували.
47 розмір. 31 см по устілці. Клас. Чоловіча класика. Одна пара поки що. Брешу, дві. Дві пари. Це друга, а це жіноче зручне. Далі Nike жіноче. Дуже прикольна коробочка. Дуже навіть. Знову найчики. Ось такі жіночі, я думаю. Розглянемо на розмір. 38, так. Жіноча брендова пара. Далі Made in Italy, 42-й. Це щось камуфляжне. Далі шкіряні чоловічі. Дуже гарна коробка. Навіть дуже. Graceland лофери. Та навіть дуже, дівчата. Легесенькі мокасінчики. І отакі чоловічі кроки. Вау, мені подобається. Прям дуже навіть. Дуже-дуже. Чоловіча шкіряна класика. Ну, її тут зовсім небагато. Легесенькі текстильні. Так, чоловічі класика. А. Вау! Дивіться, які туфлі. Так, вже немає куди складати. Але у нас теж дуже багато є різного взуття. Наприклад, дві пари таких кросівок. Сюди. Ні, ну коробка прям достойна. Жіночий босоніжок. Сюди. Лабутени. Сюди. Знову чоловіча класика. А ціна акційна 19 300 за цілу коробку. Взагалі стокова жіноча пара. Новесенька, тобто. Ось такий босоніжок на прозорому каблучку. Нам залишається ще буквально декілька пар. Жіноче зручне, босоніжок. Ні, ну коробка прям чітка. Класика. Отака. І кабіки. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 19 300 гривень.